У ніч на 1 липня армія РФ випустила по Україні 52 шахеди і безпілотники-імітатори. Сили оборони збили 14 з них, 33 подавлені засобами РЕБ. Зафіксовано влучання на Дніпропетровщині та в Запоріжжі. Постраждав чоловік, пошкоджено підприємство та приватні будинки. Замінити техпаспорт тепер можна онлайн у Дії. Послуга корисна у разі втрати чи пошкодження документа, зміни номерних знаків чи персональних даних. В застосунку потрібно зайти в розділ «Сервіси», далі «Водієві» та «Зміна техпаспорта», далі підписати заяву та вказати зручний спосіб доставки до відділення пошти або кур'єром. У лікарні Пирогова провели унікальну комбіновану операцію жінці. Кардіохірурги медзакладу та онкохірург Подільського центру онкології одночасно провели шунтування і протезування аортального клапана та виконали радикальну мастектомію. У жінки були серцева недостатність, ішемія, тяжка вада клапана, рак молочної залози, гіпертонія та хронічна хвороба нирок. В Україні з 1 липня більше не буде 220 вольт. Від сьогодні в розетках 230 вольт, а норма відхилення – від 207 до 253. Якщо напруга вийде за межі, потрібно звернутись до ОСББ або подзвонити до ДТЕК. Рішення прийняли з метою гармонізації з європейськими стандартами. Вінничанин Роман Кумар переміг на міжнародному турнірі з тхеквондо в Австрії. Це один з етапів Кубка світу. У змаганнях взяли участь 1250 спортсменів. Хлопець здобув першість серед юніорів у ваговій категорії до 48 кілограмів.